Всім привіт! Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні ми будемо дивитися, які перешкоди для закінчення війни в Україні. Що заважає припиненню війни в Україні? Скажіть, покажіть, які є перешкоди, щоб війна в Україні з Росією скінчилася якомога швидше. Шлях до закінчення війни вже відкрито. Двойка пентаклів в центрі розкладу. Це, е, цей шлях розпочато, вже кінець скоро. Так, далі ми дивимось. Дивимось далі, що ще нам карти кажуть. Зараз вам все розкажу. Так, що заважає припиненню війни? Є е, людина, яка в цій війні дуже, як, він дуже хоче, щоб вона була, ця війна, заінтересований. І він всіма способами, він має великий пост, велику посаду, і він всіма способами її продовжує. Ну, це Путін. Так, є оце, що заважає, це бажання людини продовжувати, яка займає, ну, яка має владу, тобто Путін. Він дуже бажає, в нього є нестерпне бажання, щоб ця війна була, і щоб люди гинули, і він прям в цьому отримує задоволення. Кохання до цих військових дій. Це ми приберемо. Потім, на майбутнє, що у нас вийшло? Ага, в думках. В думках е, туз, туз мечів, це, ну, він хоче продовжувати нападати, то, що, то, що заважає, він хоче цю агресію. Він отримає від цього задоволення. Отак, від цієї агресії.
В минулому тут вийшло, ну, дьявол напав. Дуже складна ситуація, яку ми пережили. Ми відбились, Україна відбилась, ну, не так швидко, як ми хотіли, але це відбулося. Зараз що відбувається? Нам було надано якусь щось, у нас є якась таємнича така зброя якась. Не все кажуть, не все, навіть ми всі не в курсі, що насправді відбувається. Є щось те, що скрите, але воно в нас вже є, воно у нас предоставлена, ця зброя. І е, зерно посаджено в землю, і воно проросте. Скоро воно дасть свої плоди, проросте, і буде, буде відповідь така, що вже ворог не зможе не нападати, нічого, це буде перемога України. Ось. І щось в минулому таке відбулося, що на майбутнє буде ця перемога. Але до цього щастя, що ми бажаємо десять кубків, що щастя, радість, що ми вже вільні, ще будуть якісь руйнування. Це треба ще пережити, ще будуть бої і руйнування. Але це вже буде не таке, що на нас нападають, ми відбуваємося, це вже буде наш напад і будуть великі руйнування на, на тій території, вже на тій території, ну, на нашій ще будуть продовжуватися руйнування, але і на тій території, на території Росії вже будуть руйнування. Так, і що заважає, щоб війна зупинилась? Карта Дурак. Оці військові дії росіян відповідають карті Дурак. Що їм вже і незручно це робити, і вони вже і не хочуть це робити, але треба такий наказ. І дуже велике розочарування, що війна ще буде, ну, до осені точно буде. Що ми не задоволені, і вони не задоволені, але треба оце як дуракам іти кидатися на оці волни і воювати. Вийшла карта Верховного суду. Двері вже відчинені для того, щоб була перемога. Король Пентаклі – це наші воїни, дуже вправні і дуже майстерські будуть отримувати цю перемогу, робити цю кінець цієї війни, війни здобувати. Двері відчинені, вищі сили нам допомагають, і це все буде кінець війни, це виходять карти. Літом буде розпочато оцей наступ, і осінь, кінець війни. Зараз я ще спитаю, коли саме? Коли саме скінчиться війна? Чи буде це влітку дві тисячі двадцять третього року, кінець війни з Росією? Скажіть.
Ну, тут карти кажуть, що це буде осінь. Дякую. Прибираємо, перекриваємо те, що нам заважає, щоб війна як швидше скінчилась. Прибираємо цих дураків, заперечую. Цю кохання до війни теж заперечую. За наміри ці злі також заперечую. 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 Росіяни, це вже керівництво зрозуміло, що зря вони сунулись на Україну, мету вони свою не досягли і, не і досягнуто мету не буде. Але упрямство, упорство одної людини, Путіна, продовжує ці всі смерті і цю всю війну. Він не розуміє, не може зрозуміти, що це вже все, кінець, і він програє. Він, йому треба перемога любою ціною. Але перемоги з його боку не буде. Перекриваю. Так, зараз я шукаю ще одна карта, мені треба, щоб перекрити цю ситуацію. Перекриваю. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту і допомоги для України. Прошу відвести біду від України. Прошу повернути все горе, всі руйнування, всі зриви від ракет, від снарядів, від бомб, від мін. Все повернути назад на територію Росії. Хто нам зло робить, хай це зло собі назад отримає на свої голови. Прошу прибрати всі перешкоди, щоб війна в Україні скінчилась якмога швидше. По волі вищих сил, да буде так і так буде. І дякую всім за увагу.